Борзна. Старший группы.
Тут.
4 человека. Старший.
На місці. Дзюба.
4 человека есть?
Так.
Прилуки. Старший. Варва, 3 человека. Козеле, 4 человека. Куликовка, 4 человека.
Есть, Ткачев.
Московка есть. Семеновка, 5 человек. Талаевка, 3 человека. Все на месте? Щорс, 4 человека.
Есть на месте.
Чернигівский райвідділ, 4 человека. И Новик Олег Петрович. Становись. Равняйся. Смирно. Товариш полковник, зведений загін для відправки в зону антитерористичної операції готовий. Командир загону Пономаренко.
Здравствуйте, товарищи.
Вольно.
Значит, ну,
А, сейчас понял. Сейчас напутственное слово поснимали.
да, я тут
Расскажите о сегодняшнем мероприятии, с каким боевым духом ребята отправляются.
Значит, сегодня в очередной раз мы отправляем сводный отряд Черниговской милиции в зону проведения антитеррористической операции. Значит, сотрудники подготовлены, обеспечены надлежащим образом обмундированием, вооружением и тому подобное. Значит, личный состав прошел минимальную подготовку необходимую для тех функций, которые они могут пригодиться в зоне проведения антитеррористической операции. Это у нас уже, если мне не изменяет память, 15-я ротация. Ну, это вкратце то.
Вы сказали, что есть Ребята, которые уже много раз ездят, есть те новички.
Ну,
В каком соотношении это? Сколько молодых?
я вам даже если бы знал бы доподлинно всю цифру, я бы вам не сказал этого, потому что это и служебная информация.
Нет?
Вот. А вообще мы всегда, значит, большая часть людей это те, кто уже бывал там, и какую-то часть всегда мы направляем тех, кто не ездил туда ни разу, то есть впервые. Но люди проинструктированы, люди подготовлены к несению службы и готовы к выполнению всех задач, которые будут поставлены руководством антитеррористической операции, то есть центром АТЦ.
Ну, а место дислокации и количество людей это тоже не да?
Да, это мы вам разглашать, конечно, не будем.
Скажите, какие потери может черниговская милиция за все время проведения антитеррористической операции?
Четыре у нас погибло и около 50 человек раненых.
4 человека. Что?
Около 50 раненых, разные ранения.
Ну, вы имеете в виду, что вы с батальоном Чернигов?
Да, ну они же тоже сотрудники милиции.
Ну, в районе 50 человек у нас понесли различные повреждения, и четверо погибло. Наше подразделение, то есть батальон Чернигов, нес службу в станице Луганской. Значит, сводный отряд, сейчас это уже не секрет, долгое время находился в Чернухино, и во время того, как были активные боевые действия в районе Дебальцева, они принимали непосредственно участие. Поэтому есть люди, которые геройски себя вели и тому подобное. То есть люди у нас подготовлены, имеют опыт и готовы к выполнению всех поставленных задач.
Мгм.
Все, спасибо.
Подожди, запишите же.
Я начальник управления общественной безопасности УМВД в Черниговской области, полковник милиции Селиверстов Александр Иванович.
І, звичайно, які вперше. Кожен свою роботу знає, свої обов'язки. Поставлені задачі керівництва МВС, УМВС. Я думаю, ми виконаємо достойно і все, що нас залежить, ми будемо виконувати.
Ну, про укомплектованість можете сказати, як бачимо, що наче продукти.
Так, на сьогоднішній день, ви бачите, комплектування бійців вже належним чином відповідає вимогам сьогодення, так як і зброя, одяг, бубінці, тобто вже воно піднялося на той рівень, який має бути.
З волонтерами налагодили механізм дієвий спосіб.
Так, волонтери вже практично один одного знають, телефони знають, тому буває, що вони не за місяць приїжджають по декілька разів, тому потреби чи нужди в провізії, харчуванні, питної води, медикаментах немає. Те, що видає МВС і те, що Бійці з собою все одно беруть достатньо. Тобто бінти, кровозупиняючі засоби, антисептики, все це, ну, в повній мірі, в достатній кількості.
Ну, їдуть, от сказали, і досвідчені вже бійці, і ті, хто вперше. Який взагалі дух зараз?
Ну, ви знаєте, я б сказав, з мого відділу всі поїхали вже, вони не вперше їдуть і практично ніхто нікого не примушує, всі добровільно їдуть. Я ні одного не чув, щоб когось заставляли. Хто не бажає, чи там якимось чином, може хтось боїться, але ні одного немає, того, що він їхав тут примусово. Ну, наскільки я орієнтуюся в справі.
Ще раз представтеся, як вас.
Пономаренко Вячеслав Миколайович, підполковник міліції, начальник Носівського райвідділу.
Угу.
Начальник зведеного загону.
Начальник зведеного загону, який буде від'їжджати в зону АТО.
Все, дякуємо.
Дякую.
Будь ласка, все найкраще.
Співпраця з батальйоном Чернігів. Можете розказати про цю співпрацю?
Батальйон Чернігів, зведений загін.
Зведений загін, да.
Зведений загін.
Да, ми не перший раз допомагаємо зведеному загону міліції. Я вважаю, що це наш обов'язок і це підтримка армії, вкотре це підтримує і доказує, що дійсно потрібно допомагати. Велику увагу приділяє і сама міліція, і держава в забезпеченні бійців, але ж все-таки є речі, які потрібно додатково. Тому дуже приємно, що до нас звернулися, ми підтримали і виконали ті побажання, які для бійців наразі необхідні. Хочеться ще подякувати, знаєте, я вже не один раз говорив, що наша допомога, вона потужна, але не завжди вистачає коштів, тому нам підтримує нас кандидат в народні депутати Сергій Березенко, допомагає нашому центру, а ми в свою чергу допомагаємо іншим підрозділам, і в тому числі міліції.
Які найнеобхідніші там речі чи продукти?
Ну, було побажання придбати електрочайники, каву, цигарки. Я проти цигарок, але все ж таки бійці це попросили, тому виконали. А також продукти, засоби особистої гігієни. Той список, який ми оформили разом. Можливо, це не все, але ми на цьому не будемо зупинятися, і ця допомога буде наступного разу, коли хлопці звертатися наступного разу.
Ну, активність чернігівців в плані допомоги якоїсь дещо спала, чи це просто ну, необхідності такої зараз особливо немає, щоб як було раніше?
Ну, я вже як я говорив, да, що держава все ж таки зараз більше приділяє уваги забезпеченню. Ну, знаєте, хочеться подякувати все ж таки чернігівцям небайдужим, які вкотре показують, що вони небайдужі до проблем хлопців, допомагають. І, ну, зараз, напевно, що вибори, може, таки активізувалися, допомагають і кандидати, і, можливо, самі мешканці, тому зараз є ті кошти, які необхідні для допомоги бійцям.
Все, спасибо.
Спасибо.